Всім привітики! У нас вже новий день і нові пригоди. Ми вже ось виходимо. Кава з собою, бутерброди також, тому що не встигаємо. Вчора ми ж оце пізно додому повернулися після наших пригод. І вчора ввечері в кафешці ми домовилися ще сьогодні зранку також продовжити. Тому що ми сьогодні йдемо на роботу на дванадцяту дня, а до дванадцятої ще є купа часу, можна все встигнути. Тому на дев'яту ранку запланували їхати десь, не знаю куди. Мілана казала, щось я забула, якщо чесно. Але куди, я думаю, це не важливо, головне їхати. Ось так. Тому вже також їдемо машиною, Мілана нас забере і рухаємось. Олег зранку вже з'їздив у Сімку, взяв каву, бутерброди, тому що вдома нас цілий день вчора не було, ні, ніхто нічого не готував. Також сьогодні немає коли, потім робота до вечора, та й все. Будемо виходити якось так з ситуації. Так, все, чекаємо Мілану. Їде наша зірка. Да-та-та. Як ми вчасно, бачиш, тільки прийшли. Ну все, ми приїхали. Дорога також була не дуже легкою, ось таке вже бездоріжжя. Ось такі тут якісь трущоби. Ми приїхали в сторону Хадріну, тобто зовсім в іншу сторону острову, де були вчора. І ось тут пише private, типу територія, ну приватна територія, вхід заборонений. Але ми все одно йдемо, тому що раніше там був дуже красивий viewpoint, а зараз вже там, напевно, щось будують, тому і приватна територія. Але дивіться, як красиво. Ще класно. Вау. Дивіться, які величезні красиві кактуси. Нас, до речі, туди наверх не впустили, сказали, що там іде будівництво. Тому ми зійшли трішечки нижче і йдемо просто в іншу сторону. Тут є маяк. Мені здається, ми на ньому були на маяку, ще як були з Інною, з Женєю тут. І йдемо ось по такій красі. Така маленька вузенька доріжка і ось такі кактуси величезні. Просто ось так із землі ростуть. Дуже гарно. Що?
Треба зняти, тато такий вдома є, але це подиви, який розмір.
В нас вдома такі в тата?
Так, тата є.
Ого, оце кактус. А ну стань біля нього. Ось Олег. <laughs> А ось цей кактус. А я не пам'ятаю такого вдома. Ось такий. Класний. Слухайте, дуже великий. Бутерброд, кава, все із собою, тому що часу не вистачає. Але, в принципі, з іншої сторони, сніданок з такими видами, ну, я теж не проти. Так, ось така у нас тут краса. Але сьогодні дуже вітряно. Я думаю, в принципі, вам це теж чути. Не знаю, чи полетить дрон. Такий вітер.
Подивіться, які тут відливи. Якщо чесно, щось море тут не дуже. Але якщо подивитися туди далі, дуже красиво. Ось такі камні. Та, до речі, ми були тут з Іною і Жені в двадцять третьому році. Інна, Женя, привіт! <laughs> Будете дивитися відео і ностальгувати.
Ми тому е, будиночку маленькому сиділи.
Да, та, ось там ми сиділи. Ну, зараз ми туди підійдемо. Цей шум води — це просто. Ми йдемо далі до маяка. Клас. Це вже теж край острова. Вчора ми були на одному краю острова, а сьогодні на іншому. Вау. Які тут класні камні. Можна зробити гарні фотографії. Красота. Нереальна краса. У Віки там фотосесія. Є ще якась ось кафешка, вона навіть працює, і отут є готель. Але мені здається, тут ніхто не живе, бо щось нікого немає. Але дивіться, зразу ось так на сваях такі будиночки на каменях і з таким видом. Дуже красиво. Ого, які корали на якійсь такій штукенції. Класно. Ну, таке тут містечко. Нелюдне, якесь полузакинуте.
Ну все, ми вже йдемо додому. У нас вже час через годинку на роботу. Тому потрібно швиденько-швиденько рухатись. Собі шукаємо місце для пікніка на наступний раз. Хочемо сюди, да, крутяк. Треба буде наступний раз приїхати і зробити тут пікнік. Ірина хоче відірвати трішечки кактуса, тому що, дивіться, ми йдемо назад і ми замітили, що ось він цвіте. Клас. Квіточок ще немає, але будуть. Якщо відірвати цю штуку, поставити воду, то воно буде рости. Класно? Слухайте, нарешті ми піднялися. Тут такі підйоми і спуски. Це такий, знаєте, ранішній фітнес. Замість спортзалу. Фух, клас. Ось такий у нас сьогодні був коротенький день, тому що зараз робота, потім вечеря, та й все. Ось так і день пройшов. Тому на сьогодні вже буду завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!